З'їзд республіканців у Флориді стане своєрідними оглядинами для кандидата у віце-президенти від республіканців Пола Раяна. Обраний Міттом Ромні партнером на вибори, Раян добре відомий в Конгресі, де він є одним з лідерів республіканців. А от загалом по країні виборці про нього знають небагато. Про цього молодого, але досвідченого політика у сюжеті Тетяни Ворожко.
Оголошення Міттом Ромні своєю правою рукою Пола Раяна останній сприйняв емоційно.
My dad died when I was young.
Мій тато помер, коли я був зовсім молодим. Деякі речі, які він мені казав, залишаються зі мною назавжди.
There are a few things he would say that have just always stuck with me. He'd say, "Son, you're either part of the problem or part of the solution."
Якось він сказав: «Синку, ти або частина проблеми, або частина її вирішення».
Ромні покладає на молодого, втім досвідченого законодавця великі надії.
З його енергією та баченням Пол Раян став інтелектуальним лідером республіканської партії. Він розуміє ті фіскальні проблеми, які постали перед Америкою, наш неухильно зростаючий дефіцит та жахливу заборгованість.
Конгресмен Раян закінчив університет Майамі в Огайо, отримавши освіту економіста та політолога. Конгресменом він став у віці двадцяти восьми років. Вже сьомий термін поспіль він представляє місто у штаті Вісконсин, в якому виріс і проживає досі.
I am committed
Я маю намір застосувати весь свій досвід для ефективної роботи адміністрації Ромні.
to putting that experience to work in a
Раян очолює бюджетний комітет Палати представників. Він є рушійною силою у проєктах зі скорочення витрат федерального бюджету, що сягають трильйонів доларів. Один з найбільш контроверсійних елементів його плану – зміни в системі урядової програми медичного страхування для американців похилого віку.
We believe the days of business as usual.
Саме Раян відповів від імені республіканців на промову Барака Обами про стан держави у дві тисячі одинадцятому році.
We need to reclaim our American system of limited government, low taxes, reasonable regulations, and sound money, which has blessed us with unprecedented prosperity and has done more to help the poor than any other economic system ever designed.
Ми повинні повернути Америці систему обмеженого урядування, низькі податки, розумні регулятивні положення та нормальний бюджет, завдяки якому ця країна стала процвітаючою, а стан бідних покращився більше, ніж в будь-яких інших економіках світу.
Раян одружений та має трьох дітей. Він римокатолик, виступає проти одностатевих шлюбів та абортів. Президент Обама має питання щодо ідеології Раяна.
Congressman Ryan is a, is a, is a decent man.
Конгресмен Раян порядна людина. Він відданий сім'янин.
He is a family man.
Він дуже яскраво озвучує погляди губернатора Ромні.
He is an articulate spokesman for Governor Romney's vision.
Але я особисто з цими поглядами принципово не погоджуюсь.
But it's a vision that I fundamentally disagree with.
Дженніфер Лолес – професор Американського університету у Вашингтоні. Вона каже, що кандидатура Раяна для Ромні – гарний баланс.
Well, I think that he adds a degree of enthusiasm and charisma that a lot of Republicans felt Mitt Romney lacked.
Він додає ентузіазму та харизми до цього тандему. Саме цього не вистачає, на думку багатьох республіканців, Ромні.
So he not only shores up the Republican base's enthusiasm.
Саме підтримка Раяна на критичному етапі попередніх перегонів допомогла Ромні випередити своїх суперників та вивела його на фінішну пряму у забігу проти Барака Обами. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».